Вітаю усіх, хто заглянув до нас на канал, усіх підписників, а також гостей нашого каналу. Кому буде корисно і цікаве це відео, то прошу відмітити вподобайкою або підписатися на наш канал. Сьогодні нарешті виглянуло сонечко, 11 жовтня, Івано-Франківщина. Дощило у нас 2 тижні. Ну, таке враження, що це вже пізна-припізня осінь, але ще хочеться, звичайно, сонечка осіннього, осінніх барв. Ну, почекаємо. Думаємо, що може буде потепління трішечки, бо сад таки виглядає дуже сумний-присумний, дощами забитий. І ось так. Але сьогодні погода трошечки краща. Ото хочу вас познайомити з нашою такою гарною осінньою ягодою. Ось показую ліана актинідія. Так, маємо ми 3 сорти цієї смачнющої, присмачнющої ягоди. І зараз зупинюся коротенько на двох, які в нас вже плодоносять. Ну, що хочу сказати, так як ми починаємо весну з самої скорішої ягоди жимолость, що хочу також звернути увагу, ну, вже, звичайно, не буду зараз показувати того, що вона це не весна. Найшвидше вона це ж само рахується швидше і не шкодую, що ми посадили, не знаю, маємо, напевно, 4-5 кущиків жимолості. Ось, що можемо розпочати собі їсти такі вітамінчики смачні. І актинідія, що закінчує плодоносити в нашому садочку. Ось ліана, бачимо, піднялася вверх. В нашому садку другий рік повного плодоношення. Минулого року ми перший рік куштували. Але що хочу сказати, якщо купляється, це така, ось так, що усі актинідії, вони починають плодоносити на другий-третій рік. Так що, якщо хтось хоче собі придбати, то бажано вже купляти в більшу, підрощену, того, що втрачається час, а не дуже велика різниця. От, наприклад, ми купляли, не дуже велика різниця в ціні. І старалися купляти кущик більший, щоб вже на слідуючий рік міг плодоносити. Це першу показую сорт Анастасія. Рахується дуже смачний, один з найсмачніших сортів. Інші називають його Анна. Це жіночий сорт, бо є сорти ще самозапильні, це є жіночий сорт. Вона дуже смачна. Підійду ближче, покажу зараз. Ось такі плоди. Ось такі плоди в нас. Дуже смачні, ароматні плоди. Бачимо, що так згруповані, таке враження, ніби то виноград. М'якоть цих плодів така світло-зелена, має насичений аромат, такий аромат ананасовий.
Ось, плоди дозрівають в кінці вересня, в жовтні. Ну, залежить так, як цього року в нас ми йдемо з запізненням цілий місяць, то і, звичайно, запізнюється ось дозрівання усіх ягід, і винограду, і взагалі. Були повторні у нас приморозки весною, і цьогоріч у нас усе з запізненням. М'якоть світло-зелена, має, от ж кажу, такий ананасний смак, аромат. Плоди такі, от бачимо, подовгасті трошечки, овальної форми, і з таким червоним, вони пізніше трошечки більше будуть червоні, такі злегка, бачимо, довгасті, з червоний такий рум'янець мають, ось такі донизу. Довжина 3 сантиметри, такі товстенькі 2,5 вони починають, ну, вже сказала, що третій, четвертий рік плодоносять. Так що бажано купляти собі трошечки більше підрощені кущики. От, що хочу сказати, що має актинідія поверхневе коріння. Так що потребує, щоб її підливати трошечки. І взагалі, хочеться, що хочу сказати по вирощуванню, взагалі абсолютно непримхлива, нічим не обробляли, ні від грибкових, ні від шкідників, не поражається нічим. Якщо ми бачимо трошечки листячко отаке жовте покручене, це що хочу сказати? Жовте, ну це вже пізня осінь, звичайно, а якщо такі жовті попалені листочки, це трошки забагато їй сонця. В чому така її, як скажемо, особливість? Вона хоче сонечко. Самі от ліани, вони хочуть гілки, вони хочуть сонечка. В принципі, найкраще би в них було сонечко таке зранку або вечірнє. А прикоренева частина хоче, щоб була трошечки притемнена. І, звичайно, ми її мульчуємо. Мульчуємо, щоб зберегти вологу. Ну, це так, як прикореневу зону можна, ну, якби так була можливість посадити, трошечки притінити, то раз, якщо ні, то мульчувати. І якщо опалені, отаке опалюється листячко, то воно, звичайно, палило сонечко, того, що воно не хоче, ця актинідія не хоче такого прямого сонця в сам обід. Ну, в нас вона якраз ото зато і трошечки попалена, того, що ми стараємося, в нас так вона і посаджена, що тут на захід сонця йде при корінчики, ось коріння посаджене, внизу йде по ту сторону, а ліана виведена на опори. Таку чоловік зробив арку, то ми вже так, де мали місце перед виноградником, посадили собі три сорти.
Актинідії. Так, виведена вона. І дуже стрімко. Минулого року це було перше плодоношення. Ще раз підійду, покажу. І зараз дивимося, яка вона в нас красунечка. Ну, треба щось, от як вона дозрівання. Дозрівання – це м'ягенька ягода. Ось, показую. Зараз я її. Вже смачна. Сфокусую. Ой, впала. Ще одну мушу показувати. Хочу показати, це абсолютно, здається, таке враження, ніби ківі у розрізі. А що то я не можу сфокусувати? Ось вона. Ну, це така недозріла. Хочу ще треба шукати. Треба шукати, котра м'якенька, щоб показати повністю, як вона у нас. Не можу розкусити. Правильно. Така форма ківі. І так, це сорт Анастасія, жіночий. Гарнюні такі. Бачите, дивіться, як рясно. Таке ніби кульчики, ніби коралі. Вся і наверху також ось, який смачнюща, корисна ягода. Так, це слідуючий сорт. Зараз підійду ближче. У нас рядом посаджена вона. Сорт Ісаї. Вирізняється цей сорт. Ось така вона. Це зелена, бачите, це ніби міні-міні ківі. Така гарненька зелена ягода. Також плодоносить другий рік. І вже так дуже рясна, дуже ряснесенька. Це Ісая, це є самозапильний сорт. На вигляд інакша, немає таких рожевих щічок. Зелена, також піднята на арку. Перші також, так же ж само, перші плоди з'являються на другий, на третій рік після посадки. Також має такий дуже насичений гарний смак ананасовий, аромат, така кислинка, солодко-кислий, не кисло-солодкий, а більше солодко-кислий смак в цієї актинідії. І чим вирізняється? Тим, що вона трошечки така має такий пушок по собі. Має пушок, такий сріблясто золотий. А ну ще хочу показати. Минулого року була набагато, ось, набагато, о, сфокусувала, більші плоди. Ну, цього року, казав чоловік, що треба було нормувати, напевно, дрібніші, багато дрібніші плоди. Але дивіться, як посадив, так і забув. Одне, що по-чесному, це ми що робили? Це ми підливали. І все.
Смакота, ну направду. Смакота дуже. Не є такі великі плоди, як минулого року, але нічого. Так, що ще хоче вона? Родючі ґрунти, не хоче застою води, але підтримувати вологу треба. Ось щоб не пересихала, бо коріння йде дуже поверхневе. Ще показую. Це самозапильна сорт Ісаї. І що ми мали? Анастасію. Але ми маємо один чоловічий кущик. Тут ще в нас є, ще інший є. Вейки, господі, називається. Та, вейки. Маємо кущик посаджений збоку. Достатньо одного чоловічого куща. Ну, на декілька. Розраховано в середньому на 5 сортів цієї актинідії. Тут також у нас ще посаджена, що не плодоносила цього року, дуже ранній, бо там той пізніший. Це дуже ранній Генева, мені здається, що це сорт називається. Ось ми посадили посерединці, тут у нас Анастасія, тут у нас Генева дуже ранній і ця Ісаї. І збоку на ці три кущики, у нас ще є четвертий, одна така, ну навіть не знаю, то забагато, бо плодів дуже багато. Ось. Ще є в нас обов'язково чоловічий кущик треба посадити на запилення. Ну, чого знімаю? Знімаю того, що, може, дехто і не знає. Ми, наприклад, свій час не знали. Одна з мене моя комуся, моя подружечка посадила була, не знаю, якийсь вона навіть не знаю, придбала на базарі сорт. І нам дуже сподобалося, ходили, смакували. Це така пізня ягода, що направду одним нагадує агрус, але дуже-дуже солодкий. В більшості ківі, і також ківі з кислинкою, це більше солоду має ягода при повному дозріванні. Смачна, можна собі пізніше, хто як ось хоче готувати. Можна в холодильнику пізніше зберігати з цукром, з медом, хто як хоче, щоб довший час зберегти ці ягоди. Ну, нам смакує. Не треба порівняно, звичайно, з виноградом, ніякого догляду, інколи тільки підлив, нічим, екологічно чиста, нічим ми не обробляємо, не кропимо. Ну, от, читали, цікавилися, ні, шкідники її не люблять, ось цю <clears throat> ягоду. Так що актинідія, кому сподобається, може собі придбати. Так, на цьому буду закінчувати. Такий малесенький огляд. Хочу подякувати нашим захисникам, їх захисницям за те, що вони дають нам можливість, що ми можемо щось вирощувати, жити під поки що не мирним, але чекаємо мирним небом. Дякую усім.